Вітаю! В даному відео ви ознайомитеся з тканинами, типами тканин, які є в людському організмі, зможете їх ідентифікувати і за потреби розпізнати. Ви ознайомитеся з характеристиками різних типів тканин, будете знати, які їхні особливості, чим один тип тканин відрізняється від іншого. Отже, чотири типи тканин з конкретними прикладами. Перше – це епітеліальна тканина. Клітини розташовуються щільно, міжклітинної речовини немає. Наприклад, епітеліальна тканина кровоносних капілярів, одношаровий кубічний епітелій. Добре видно просвіт капіляра, навколо якого клітини епітелію. Далі тип тканин – тканини внутрішнього середовища або сполучні тканини, наприклад, кров. Вони містять багато міжклітинної речовини, клітини розташовані нещільно, далеко одна від одної. Наприклад, еритроцити, лейкоцити в плазмі крові. Далі перед вами хрящова тканина. І ви бачите, що клітини розташовані в лакунах по 2-3, а між ними міжклітинна речовина, яка містить колаген і еластична. Хрящові клітини називаються хондроцити. Тверда сполучна тканина – це кісткова тканина. Клітини називаються остеоцити, вони розташовані в остеонах, чорненькі такі, з виростами, а між ними міжклітинна речовина тверда, кістка. Посередині отвір, гаверсов канал. Остеоцити в остеоні розташовані концентричними колами, такі циліндри, і посередині канал. Наступний тип – це м'язова тканина. Перед вами посмугована м'язова тканина, вона утворює волокна, багатоядерна, волокна поперечно посмуговані, і такі волокна знаходяться в скелетних м'язах. Вони скорочуються швидко і стомлюються. Функція м'язових волокон – рухова функція. Вони скорочуються і розслаблюються. Останній четвертий тип тканин – це нервова тканина. Клітини, як ви бачите, зірчасті, вони мають відростки і проводять нервові імпульси. А також є клітини нейроглії, які допомагають нейронам живитися і підтримують їх. Добре видно тіло нейрона з ядром і відростки, аксон і дендрити. І на повторення назвіть тип тканини. Перший, другий, третій і четвертий.